Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і у нас з вами більш-менш регулярна, вже постійна рубрика «Олександра без нікого». <laughs> Одна тут самісінька вам розповідає якісь цікаві новини. Отже, будемо переходити з вами до справи і пройдемося по якимось самим таким актуальним гарячим заявам і подіям, які у нас зараз з вами відбуваються. І хоч трошечки подивимося травень, бо травень я як такий не дивилася в перспективах. Отже, перше у нас питання, яке найгарячіше, питання по тому, чи справді Путін дав наказ запускати Орєшнік, Бояришнік, Черешнік по Києву. Чи справді був такий наказ, чи це фарс, чи буде щось він взагалі з цим робити. Так, зараз подивимося. Не зовсім так звучав наказ, судячи із цього. Дивіться, як у мене випадає на пряме питання. Не зовсім. На пряме питання, чи віддавав він конкретний наказ удару по Києву Орєшніком, ні. 50 на 50, не зовсім. Уточнюю, що саме не так. Ну, по-перше, саме таке формулювання, воно є ілюзорним. Але він дійсно дав якийсь наказ по застосуванню агресивного озброєння не тільки по Києву, загалом підступних ударів, які зроблять для України важку ношу. Тобто він, скоріше за все, віддав наказ, який звучав, або висловив, да, якийсь там, не знаю, наказ, думку, сказав про те, що треба зробити нам важкого періоду. Тобто обстріляти, і це стосується не тільки Києва. Тобто у нас загроза взагалі по обстрілу на найближчі дні, вона зберігається, і це і дні так званого перемир'я, і після днів так званого перемир'я. Тобто тут застосування якогось озброєння і загострення лінії фронту, воно прям є. Воно прям є і нікуди воно не дівається, не дивлячись на якесь перемир'я, яке вони там щось там намагаються заявляти з тим, коротше, перемир'ям. Ні, повна туфта. Він, в принципі, сказав зробити нам десятку жезлів. Тобто зробити нам важку ношу, ускладнити нам життя, тобто зробити ті удари, які ускладнять нам з вами життя. І я ж кажу, це стосується не тільки Києва. Тому тут не зовсім так звучала заява, щоб саме прям конкретно про Орєшнік, от в такому ключі. Так, давайте подивимося Чи є якісь конкретні цілі, можливо, може щось випаде. Яка ціль цих ударів? Є конкретна ціль чи ні? Да, якась конкретна ціль є, вона проходить по правосуддю, можливо, державні установи, можливо, якісь підприємства, установи офіційні. Да? Тобто це ціль саме та, яка визначена для ударів. Знову ж таки, це не тільки про Київ. Але взагалом тут атака заради атаки. Ну, тобто атака заради атаки, застрашення, якесь устрашення нас, це навмисна медіазаява для того, щоб ми з вами відчули вищий суд, а вищий суд, да, передостання карта перед картою світу, а карта світ – це, давайте так, завершення циклу, вона дуже часто випадає, коли ми говоримо, ну, все, що можна білим саваном накритися і повзти на кладовище, оце, знаєте, за крок до кладовища, грубо кажучи. Тобто, щоб ми всі з вами були у праведному жаху і вже готові були бігти і закапуватися. От для цього робляться оці гучні заяви, от для цього розганяється оця вся історія, от для цього робляться заяви у стилі «Путін сказав, запустіть Орєшнік», для того, щоб ми тут з вами думали, ну що все, кабзда, прийшов кінець, зараз росіянці нас обстріляють, ніхто не виживе, можна йти помирати в помирательну яму. Оце от десь от такий от, коротше, контекст оцієї от, в принципі, заяви. Це такий момент, який стосується, в принципі, загроз на найближчі дні, тому, будь ласка, будьте у безпечних місцях. Давайте тепер розберемо поведінку нашого рудового біснуватого партнера, який трошечки перевзувся все-таки по відношенню РФ. А про це казали і я, і деякі майстри, про те, що він все-таки обере трохи іншу комунікацію по відношенню до РФ і Путіна, ніж вона у нього була до того. Бачимо якесь просвітлення, знаєте, хоч трошечки просвітлення. Тож подивимося, чи дійсно Трамп налаштований вообще на якісь дії по відношенню РФ. І якщо налаштований, то що він буде робити? Зараз подивимося. Да, ви не повірите, Трамп нарешті розгледів, що комунікація з РФ іде по перевернутим закоханим. Тобто ті домовленості, які у них були всередині, ті обіцянки, які давалися, вони не працюють, ці обіцянки на паузі, в навмисному затягуванні, що король мечів, а всі ви знаєте, що в мене сигніфікатор короля мечів – це Путін прям прямою особою, по відношенню до Трампа застосовує п'ятірку мечів. Тобто карта зради, да, карта ножів в спину, карта кидка, буквально, знаєте, таке кидануть свого партнера, що він насправді зачухує Трампові сімку кубків, От що він говорить ілюзію, а сам думає про туза мечів, тобто про продовження війни, про агресивні дії і так далі, тому подібне. І що на фоні цього Трамп виглядає як рицарь кубків. Ну, типу, як, знаєте, інфантільний дурачок, який в це все вірить. Дійшла до нього якимось хоча б боком ця інформація, чи повністю дійшла? Ну, такое, по двійці пентаклей. Скоріше за все, я підозрюю, що Трампа ще качати буде. Це не однозначно остаточне його рішення, да, що там на Росію потрібно як там жорстко тиснути і так далі, тому подібне. Тобто його іще хитає, а раптом вдруг мені показалося, а раптом вдруг я зараз тут погрожую Путіну, він передумає. Тобто він іще не в однозначній своїй позиції 100%, але хоч якесь просвітлення в ту руду голову уже залізло. Давайте подивимося, чи буде він дійсно предприймати якихось дій по відношенню до Путіна. І яких, да? Типу, вообще, що він буде робити? Щось пов'язане з ресурсом, зразу, бо імператриця. Ресурс, тиск на ресурс. Причому він вже з кимось комунікує, я про Трампа, уже з кимось напрацьовує щось для того, щоб повпливати на імператрицю для Ерефії, тобто на ресурс для Ерефії. От. Це таке напівагресивне, бо рицарь мечів він перевернутий. Це не прямий удар в лоба, давайте його так назвемо. Це якісь все-таки, мабуть, в першу чергу або санкційні штуки, або санкційні штуки, які можуть не стосуватися напряму Росію, але стосуватися інших країн, з-за чого іншим країнам буде невигідно з Росією торгувати, на це натякає шістка мечів. Тобто я буду робити так, щоб ви самі сіли в лодочку в свою і відплили від берегів РФ, да, в якійсь співпраці, бо вона вам тупо перестає бути вигідною. От, скоріше за все, перше, що буде робити Трамп, все-таки те, що він прийме якось, хоч якось, коли його встакане, знову, до речі, двійка пентакли, коли він нарешті, да, вирівняється і зрозуміє, він за умних чи за красивих, от сторону якусь оприділить уже на 100%, це, скоріше за все, буде ресурсний санкційний тиск все-таки. Причому не прям, я ж кажу, не прямо напряму, таке враження, що не прямо на Росію, да, введення якісь санкції, а на тих, хто співпрацює з Ерефією для того, щоб їм було максимально невигідно співпрацювати з Ерефією. Да, типу, або наслідки цієї співпраці для них були набагато жорсткіші, тобто якимось таким чином. Чи буде Трамп діяти нашими руками, давайте подивимося. Чи буде він, наприклад, нам видавати пакет допомоги більше, щоб ми ще ефективніше зменшували населення сусідньої держави? Зараз.
Про це є якісь думки, і в цих думках, до речі, бере участь жінка, прям якась жінка, яка там при Трампові чи керує, чи вирішує, чи, може, в Сенаті має якийсь голос і так далі. Зараз тема видання нам чогось знаходиться у підвішеному стані, але активне обговорення і перспектива збільшення або передачі, або якоїсь такої історії, те, що є на складах, що проходить по вежі, воно є. Можливо, якісь боєприпаси специфічні, можливо, якісь ракети, можливо, якісь зняття табу по далекодальності. Тобто якусь таку історію вони обговорюють. Ініціатор цього обговорення не Трамп, а якась баба в їхньому цьому, там, я ж кажу, парламенті, чи при Трампові, чи якась дуже впливова жінка, яка там з ним поруч треться з тим Трампом, політична жінка. От, і вони все-таки прийдуть до якоїсь згоди з цього питання, і для нас це гарна новина. Для нас це прямо, знаєте, таке привід посвяткувати цю новину. Тому хоча б тут ми також щось отримуємо, як ми, як важіль тиску на РФ. Давайте ось так. Таке рішення – це ми, як важіль тиску на РФ. Тобто тут уже хоча б якісь зрушення вообще у нас відбувається. Так, давайте подивимося ще питання обмінів полоненими у травні. Чи будуть іще у травні обміни полонених? Зараз глянемо. У мене випадає друга половина травня, ймовірно, щось по обмінам. Я не впевнена, що ми говоримо або ми говоримо про значну кількість, або про живих. Можливо, бо двієчка пентаклей тут знову так. Тобто якийсь обмін має бути, але можу підозрювати, що це може мова бути про обмін тілами або якась така історія. Тобто в мене воно прямо не каже, що в травні ще один якийсь масштабний обмін. От, воно мені каже, що щось має бути у травні, і ще якимось чином хтось із наших захисників і захисниць має повернутися на рідну землю, але, можливо, на жаль, уже якби посмертно, да, а не живо. От. Але обмін на <clears throat> червень, якась напрацьовка по обміну на червні випадає. Прям чи якась домовленість, чи якась така історія, що дуже вирогідний якийсь обмін у червні місяці, причому ну такий. Прям по десятці пентаклей, можливо, масштабний, не менш масштабний, ніж от ми бачили з вами зараз на початку травня. Да? Тобто тут, коротше, щось зрушення по обмінам, воно хоча б якесь вообще є.
Так, зараз подивимося, що там колапс у Московії. Там же колапс в тих аеропортах. Давайте подивимося, як той колапс вообще. Чи він іще протривається, той колапс, хоча б пару днів, щоб нам від того було з вами трохи кращий настрій, хоч якийсь. Зараз. Да, якісь намагання відновлення якихось робіт, вони не раніше, ніж дні через 3. Поки колесо фортуни перевернуте. Це, знаєте, називається «що стоїть, все стоїть». Ну, от, і в мене, до речі, випадає, що це стосується не тільки аеропортів чи чогось подібного, що тут отакий колапс і непрацювання якихось сфер, да, соціального життя на Ерефії на найближчі дні, прям на найближчі дні, якісь обмеження, якісь колапси системи, якась неробота якоїсь системи, да, бо фортуна перевернута, не робочий стан якоїсь системи, якісь соціальні траблюки, да, якісь бідосі прям по перевернутій трійці мечів. У них іще найближчі декілька днів, от дня 3, да, вони будуть, і це стосується не тільки аеропортів, можливо, інтернет, можливо, якісь там перевезення дороги, пароходи, якісь колапси, там, я не знаю, в школах, в ТЦ і ще десь. Ну, коротше, що там в них тут неспокійно. Причин ми, звісно ж, не знаємо, що у них там сталося. Ну, ми не до чого, ну, сталося, ну, колапс у сусіда. Ну, буває, що ж, навіть співчувати не буде. Так, зараз подивимося далі, що у нас цікаве. Так. Тут в мене є цікаве міжнародне питання, така загроза мені підкинули. Цитую: якщо Індія нападе на Пакистан, чи дійсно ніхто не виживе на планеті? Давайте прям подивимося. Бо я, коли дивилася питання військових качель Індії і Пакистана, в мене випадало, що сутички у них іще будуть. Якісь отакі, от, знаєте, там затишшя, потім сутички. Але в мене не випадало ядерної війни по відношенню один до одного. Давайте подивимося, чи не передумали вони за ці дні атакувати один одного ядерним озброєнням. Зараз глянемо. Можуть бути медіазаяви з цього приводу. Можуть бути медіазаяви з приводу застосування ядерки, погрози, можливо, публічні, ще якась така історія. Але в мене не випадає, в мене поки все ще не випадає загрози по виконанню цього наказу, бо вежа перевернутою випадає. Розмови, да. От-от зараз нажмемо кнопочку, можливо, якісь напруження і так далі, шантажі, да, але не випадає, знову, підвішений стан на застосування ядерної зброї. А, скоріше за все, поки ми з вами не побачимо ядерного гриба і ядерної зими, яку влаштують нам Індія і Пакистан. Тому уже хорошо. Так, давайте подивимося основні події якісь травня, на що нам звернути увагу, що нам очікувати. Просто якісь основні яскраві. Що у нас, чим у нас характеризується з вами травень місяць? Що нам ждать? Якісь продуктивні комунікації у нас у травні. Я б сказала, знаєте, перезавантаження стосунків із якоюсь стороною або з якимись партнерами. Прям таке перезавантаження стосунків на позитивній ноті, бо нам очікувати від цього перезавантаження сонце, силу і рицаря мечів як, да, таку ресурсну історію, яка допоможе нам оборонятися. Тобто у нас з вами на травень місяць якісь перезавантаження і нові поновлені комунікації з кимось із старих партнерів, які приведуть до певного результату, який нас влаштовує, який дає нам якийсь інструмент, можливо, агресивно-оборонний або навіть нападанчий. Ну, тобто у нас тут якась така історія є з ресурсом, це вже добре. Так, що іще нам з вами очікувати у травні? До чого готуватися у травні? У мене випадає, що не дивлячись на серйозне загострення фронту, у нас з вами по лінії фронту більш-менш четвірка пентаклей. Тобто ми зберігаємо ті позиції, в яких ми з вами стоїмо, і, можливо, у нас буде можливість по колесниці навіть якогось нашого просування до відновлення нашого дому, бо четвірка жезлів. Скоріше за все, можливо, ми якісь, нехай і невеликі прям там населені пункти, але зможемо навіть у травні відбити десь назад собі, да, на якомусь напрямку або на якихось напрямках. Тобто ми, не дивлячись на важку, серйозну ситуацію загострення на фронті, у нас з вами є перспектива на те, що ми можемо щось своє, хоча б трошечки, поступово, бо рицарь Пентаклей, він завжди дуже повільний, але такий, знаєте, ми йдемо от в такому ключі Щось все-таки собі стратегічне важливе забрати, або якісь просування мати, які для нас вигідні, да, і взагалі, ну, коротше, повернути собі якусь там територію. І зберегти плюс-мінус, хоча б, ну, плюс-мінус, наскільки це можливо, зберегти ті позиції, на яких ми зараз знаходимося. Так, що іще нам з вами готує травень місяць? І знову в мене, до речі, фігурує оця жінка з американська, і якісь варіації вирішення питань, і тиску там, да, і так далі, і впливу на короля кубків. Не пам'ятаю, до речі, хто там є при Трампові, хто там є якоюсь впливовою бабою. Я пам'ятаю, що там хтось є, але не пам'ятаю, як її звати. Можливо, мова йде про неї. Якщо ви там згадаєте, напишіть у коментарях, бо я пам'ятаю, я коли дивилася біографію Трампа, є там у них якась дуже серйозна впливова жінка в їхньому тому конгресі чи в трампівській команді, якось так, що там є якась бабенця дуже серйозна, яка має дуже серйозний вплив. Здається, це ця жіночка відселила Ілона Маска кудись там, ви поняли, в інший корпус, щоб він менше трандів Трампові вуха. Не пам'ятаю, як її звати, скоріше за все, мова йде про цю бабу, яку бояться всі. Оце от я підозрюю, що воно так є. Знову в мене от тупо програється оця от історія з тим, що будемо мати якісь комунікації з Америкою, хоча б плюс-мінус конструктивні, да, на відміну від того, як воно було до того. Так, що іще? Давайте подивимося, може там щось на Росії трапиться, а для нас воно буде добрим у травні місяці. Зараз глянемо. Ми по РФ, травень місяць, ми зможемо своїми діями щось зупинити на території РФ. Я підозрюю, що, можливо, наші якісь удари зроблять так, що колесо перестане рухатися, буде підвішений стан. І ресурс, якого в них і так мало, стане іще менше. Тобто вони з четвірки скотяться на двійку. Не знаю, аеродроми, заводи, якісь отакі от штуки. Ну, коротше, ми щось поворухаємо їм за травень, що те, що так, знаєте, продуктивно працювало, тепер працювати не буде. Значить, це свідчить про наші якісь цікаві, серйозні удари. Це перший момент. Другий момент. У мене вже не перший раз випадає ймовірний уход в один конець.
Якогось ієрофанта. Він в мене тут ієрофант, я його уточнюю, що він за ієрофант. Він в мене випадає в особі перевернутого короля кубків, якийсь жирний такий, ну, не в форматі, ви поняли, ні в якому разі його фізіологічної конфігурації, а жирний у форматі чи виконання якоїсь, чи займання якогось статуса, чи виконання якоїсь діяльності, чи якийсь советник такий серйозний, бо ієрофант, знову, чи духовенник, можливо, російський якийсь, чи якийсь такий. Що тут є дуже велика вирогідність того, що, ну, крякне. Крякне, можливо, навіть від або якихось сердечних хвороб, але або красиво буде зроблено так, що крякне якийсь ієрофант, якась отака от сторона, важлива, важлива сторона. Не знаю, може там їхній який-небудь Кирил уже помре від старості, зустрінеться, там, я не знаю, до папи піде в гості на уїдієнцію, понімаєте? От, ну, коротше, в мене вже не перший раз випадає, що має бути якась смертушка на території РФ. Прям така. Не впевнена, що це буде саме травень, але от на подіях травня воно якби, да, випало, воно програлося. І зафіналити то все я хочу одним дуже цікавим питанням, яке, якби так, знаєте, всі так роздивляються вскользь. А що там Кадиров вообще? Бо що-то якісь сумні вісті приходять зі сторони Кадирова, понимаєте? Нам просто цікаво, чи йому там зовсім реально поганенько, чи що воно вообще таке? Що там Кадиров? Оце от давайте глянемо ще на фінал, зафіналимо тим Кадирова. Що там Кадиров? О, як цікаво! Кадиров дуже активно працює не в сторону рідного дому, що являється для Чечні та РФ п'ятірочкою мечів, бо Кадиров шукає варіанти шістки мечів. Скоріше за все, Кадиров зараз. А що по здоров'ю у Кадирова? Давайте так. Що він так засуетився? Ага, є якісь серйозні підстави у Кадирова і фізіологічні, і не тільки, і якісь комунікативні переживати за себе, за свій стан і за свою життєдіяльність. У мене, я якось дивилася подібне питання, в мене і тоді випадало, і зараз випадає. Таке враження, що Кадиров шукає собі Де постелити солому, щоб у випадку якихось різних сценаріїв для РФ або для нього самого йому було куди звалить. В умовні Дубаї куди-небудь, куди він вивів, да, всі свої бабки на збереження, щоб його там, якщо новічком будуть травити, або якщо він сам буде крякать, то хоча б гроші не потерять, або мати змогу куди-небудь втекти, там, де його ніхто не здасть. Оце от прям він активно працює не на власний дім зараз, прям активно. Бо планує раптом запахне жареним, сісти в лодочку, ви зрозуміли, і бігом, бігом, бігом за територію Чечні, РФ і вообще куди-небудь подалі. Прям готується, він прям відчуває і знає, що його чекає вищий суд. А вищий суд – це не про земний суд, це про якісь от події. Я ж кажу, і тут натяком і загроза по його особистому фізіологічному стану, який у нього просто хріновий, що капець, що плюс йому хтось доніс в якійсь комунікації, що може бути загроза його особистості або загроза життю. Можливо, там хтось доложив, що там замах на нього готується, або там Путін на нього сердитий і намагається його прибрати. Коротше, щось тут Кадиров інтересним образом намагається підстелити собі солому і звалить. От реально прям звалить. У випадку, якщо щось десь піде не так. Бо бабки він уже кудись відправив, понімаєте, значну основну частину своїх бабок він уже такий, та-та-та, на цій території їх не буде. І звідти ми маємо оці протиречиві заяви, тому що він іще сам толком не розуміє, як він буде діяти, але уже всіх готує до різних сценаріїв розвитку подій. Так що тут іще, можливо, ми з вами дочекаємося і найближчі місяці, там, не знаю, місяці, півроку до кінця року доживемо до того світлого дня, коли ото несуразне Дон Кандон, понімаєте, нарешті або з'їде, або крякне, або і перше, і друге. От. Отакі новини, отакий огляд від мене. Сподіваюся, було цікаво. Пишіть в коментарях, що ви там думаєте собі. Нагадую, що у нас не закінчуються збори на поточні потреби ЗСУ. Всю звітність я виставляю у себе в Інстаграмі. І тут дуже часто в описі під відео є мої особисті банки і конверти, є збори, які поширюють, в принципі, медіахолдинги, з якими я комунікую, там каналу «Прогноз» і так далі, тому подібне. Тому можна сміливо закидувати донат, і пам'ятаємо, що донатів маленьких не буває. Якщо у вас немає змоги закинути донат, але ви наплели сітки, нав'язали носочків, трусочків, в принципі, маєте змогу передати щось сезонне для хлопців, Будь ласка, зв'язуйтесь зі мною або з моєю помічницею. Мені шлють люди посилки для хлопців, і там всяке різне. Можна у мене запитати, які зараз є потреби, я вам скажу, ви можете купити по списку, або знайти, або вам хтось привезе, якщо є змога і ви комунікуєте з якимись фондами. І це все можна передати, і це піде на бойові реальні підрозділи, а не десь там осяде в незрозумілих гуманітарних складах і ніколи не побачить цей світ. Тому, якщо маєте змогу різної допомоги, ми для різної допомоги відкриті, пишіть, телефонуйте, будемо комунікувати, буду давати вам інформацію, що зараз нагайно потрібно сезонно пацанам на різних напрямках. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я бажаю нам усім тихих днів. Будь ласка, бережіть себе, знаходьтесь у безпечних місцях, не купчіться в велике, да, скупчення людей. І вночі, ну, якось сповзайте з ліжка і повзіть хоча б до коридорчику або до ванної кімнати. Будьте у безпеці, бережіть себе. Ви у себе одні, одненькі, любименькі. Усіх вас обняла і поцілувала.